Вони принесуть світло у вашу оселю. Волонтери продовжують турбуватися про літніх людей. Щотижня активісти допомагають поприбирати та навести лад у домівках львів'ян.
У мене є бабуся такого самого віку, якій я завжди допомагаю. Якщо цій людині нема кому допомогти, то ми завжди прийдемо на допомогу в цей випадок. В цьому разі. Моя...
Скільком людям вже помогли?
Я навіть не злічу, якщо чесно, в цьому випадку, тому що обійшли дуже багато квартир, але я думаю, близько п'ятдесят квартир в нашому запасі вже є.
За годину часу хлопці помили кухонну плиту, стіни, вікна і двері. У цій квартирі навіть підремонтували поломані речі.
Соціальна служба буде ходити по квартирам і зможе робити поточні ремонти. Це маляри, сантехніки, бо багато самотніх людей не можуть поремонтувати собі шуфлядки чи карніз такого плану.
Однак найважливіше для літніх людей – це увага та спілкування.
Дякую дуже, що згадали. Та, а от так от. У мене одне око. Одне око це трохи, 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 трохи розлічає кольори. Там біле, чорне, там навіть вогонь побачив, коли в мене плита <laughs> загорілася. Не плита загорілася, ну так, покривало тут таке, я поставив суп кип'ятити.
Акція під назвою «Світло в оселі» стартувала ще чотири місяці тому. За цей час волонтери прибрали понад дві сотні домівок.